Тестування з трьох предметів і стільки ж годин для їх виконання. Таким має бути формат вступних іспитів для цьогорічних випускників, розповідає керівник Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Богдан Томенчук пояснює, відповідне тестування зможуть пройти й діти, які перебувають за кордоном, а результати виконаних завдань зможуть побачити одразу після тестування.
Оцінювання буде проведено у формі так званого національного мультипредметного, чи Шмигаль прізвище для цього абсолютно там. Абітурієнт спілкується з системою через клавіатуру і монітор. І як тільки закінчується тестування, машина йому зразу каже, що ти відповів правильно на стільки-то питань. Це буде, як тільки він натисне кнопку «Завершити тестування», в межах дуже короткого часу йому появиться оцей результат у тестових балах. Якщо минулого року для того, аби мати право брати участь у конкурсі, можна було відповісти тільки на одне питання правильно з того чи іншого тесту в дужках предмету, то зараз наперед сказано чітко, що для того, аби ти міг конкурувати, мав право подати заяву в той чи інший виш, ти маєш набрати не менше 10% правильних відповідей.
Знання одинадцятикласників оцінюватимуть з української мови та математики. У Франківській територіальній громаді цьогоріч школу закінчують понад 1600 учнів, підраховує заступниця міського голови Івано-Франківська. Кожен випускник, пояснює Вікторія Друтянко, третій предмет обиратиме самостійно. На вибір мають історію країни, іноземну мову, біологію, хімію та фізику.
Дуже багато наразі зараз нарікань, що треба було обов'язково ставити історію. Також піднімається питання, чому не географія, та там знання географії, чому саме ці предмети. Але все ж таки рішення носить центральний орган, Міністерство освіти і науки, воно визначає, які предмети необхідно здавати.
Обрав я біологію і екологію, це є профільний предмет в мене, тому саме його як третій. Ну і, звичайно, це є обов'язкові математика ЗНО 2023 року, та також це є з української мови, готуюся теж приватно з викладачем.
Марко – учень Івано-Франківського спортивного ліцею. Із предметами для тестування випускник визначився, а от куди вступатиме, поки не зізнається. Втім, хлопець ретельно стежить за усіма змінами в освітньому процесі та активно готується до вступних іспитів із жовтня.
Звичайно, що зараз 11 клас, напевне, таке єдиний орієнтир – це зараз навчання, єдине, чим зараз займається 11 клас. Звичайно, дуже велика кількість змін цього року нас спіткала, і ми дуже багато речей, коли, наприклад, була зміна в листопаді, потім в грудні, і щоразу якісь нові введення, зміна кількості балів, зміна кількості запитань з певного предмету.
І це, відповідно, теж заставляє по-іншому підходити до навчання.
Вступну кампанію 2023-го Міністерство освіти та науки планує проводити у два етапи. Основна сесія у червні, додаткова у липні. Реєстрацію на національне мультипредметне тестування розпочинатимуть у квітні, пояснює керівник регіонального центру оцінювання якості освіти. І додає, усі ці плани попередньо ще мають затвердити у парламенті. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.